Поставка американської зброї для України. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні обговорила це питання із президентом США Дональдом Трампом. Італійська чиновниця зауважила, Вашингтон не припинив поставки зброї і допомогу Києву, а лише переглянув рішення щодо постачання окремих компонентів. Зокрема, це стосується і протиповітряної оборони. Ну а генеральний секретар НАТО Марк Рютте розраховує на гнучкість Сполучених Штатів у питанні постачання зброї для України. Каже, Вашингтон має переконатися, що американські запаси перебувають на рівні, необхідному для власної безпеки, адже це критично важливо для колективної оборони Альянсу. Про це пише Bloomberg. Водночас Рютте додав, НАТО має впевнитися, що Україна може рухатися вперед. До нашого ефіру долучається Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Юрій, давайте розпочнемо з останньої заяви, яку зробив Марк Рютте щодо того, що США мають бути гнучкими у питанні постачання зброї українській державі. На вашу думку, як варто тлумачити ось ці слова генсека НАТО про гнучкість США? Це заклик до якогось компромісу, натяк на торгівлю цією зброєю, чи, можливо, навіть така спроба якогось обережного тиску на Вашингтон?
Ну, дивіться, це, по суті, дипломатична така акція, тому що Рютте намагається працювати з США, бо США головний член, по суті, з військовою потугою, головний фінансовий донор НАТО. І оскільки Рютте, в принципі, представляє європейські держави в основному, представляє, розуміє консенсус щодо необхідності підтримки України, жорсткого стримування Росії, але є проблема, знову ж таки, з готовністю зараз нинішньої адміністрації іти в цьому фарватері, не відхиляючись певні дії незрозумілі того самого Піта Гегсета, які незрозуміло до кінця, чи сам Трамп їх санкціонував, чи знав про них, оскільки якісь дивні коливання. Тобто це все не перший раз відбувається, там призупинка зброї на кілька днів, потім це переглядають, то це десь разів 4 з початку року було. І він каже, що, власне, я думаю, він апелює цим Рютте, що має бути гнучкість, по-перше, перерозподіл між потребами, які для запасів США, для потреб Ізраїлю, Тайваню, що Україна зараз на даний момент має бути пріоритетною, її допомога, від якої не можна відмовлятися, яку зменшувати, перерозподіл ресурсів натякає, але водночас подається в дипломатичній формі, щоб все ж таки закликати нібито Білий дім заходити додаткові важелі, шляхи обходу.
І я думаю, це така дипломатична форма. Але, звичайно, Рютте продовжує говорити, як генсек НАТО, про те, що Україну необхідно регулярно і більше підтримувати.
А на вашу думку, той факт, що Сполучені Штати, не знаю на який тривалий період, стали гнучкими у питанні постачання Україні озброєнь, як впливає на європейську рішучість щодо підтримки нашої держави?
З одного боку, це позитивний вплив, тому що європейці стало зрозуміло, що США їм не буде реально. Просто це не є даність, що США закриває їхні потреби і потреби безпеки України поставками грошей, озброєння і регулярною участю. Є великі ризики на цьому фланзі альянсу, і тому почали успішніше, навіть з'явився консенсус, поки що не повний в діях, але повний принаймні в риториці Європи, що того ж необхідно брати на себе левову частку допомоги Україні, нести як фінансовий та багаж, так і багаж військової допомоги, розвивати власне ВПК. Тобто тут позитивний вплив. Негативний, звичайно, що Європа поки що, хоча досить нарощує своє виробництво, але поки що недостатньо. Тобто це потребує ще років і років розвитку власного виробництва. Нарешті вже консенсусу повного щодо реального, а не декларованого виділення відповідного відсотку ВВП на оборону. Але процес хоча б він пішов.
На вашу думку, ось це рішення про призупинку чи перегляд номенклатури озброєння, яку Сполучені Штати поставляють Україні з огляду на рівень власних запасів, як ви його трактуєте? Це якась така, можливо, нова стратегія, сигнал європейським партнерам, чи, можливо, просто тяжка помилка з непередбачуваними наслідками?
Я думаю, як помилка, так і це якісь внутрішні, в принципі, політичні ігрища. США все-таки хочуть там щось Росії показати, що вони готові до переговорів, з іншого боку, що давайте якось думати про стабілізацію і мир, але це така дія Гегсета, як я розумію, що вона не підкріплена реальним станом, були розслідувані дані Пентагону, дані вже не тільки Пентагону, дані Держдепу, дані відповідно депутатів самих республіканців, що це, по суті, Гегсет Не мав потреби цього робити, тому що є достатня кількість запасів цієї номенклатури. І, в принципі, мені здається, це також форма тиску, що перед розмовою з Путіна з Україною зараз показати, що є така опція. Зараз, здається, знову Трамп більш критичніше стався після розмови безрезультатної до Путіна знову ставитись, такі коливання періодичні. Знову це все можна все ж таки відкреслюється від цього рішення. Хоча розуміємо, що, ймовірно, Гегсет би не приймав таке рішення без якогось там неформального погодження з Трампом. Ну, це теж питання. Або це робиться там якось спеціально, без відома Трампа, але я трошки у цьому сумніваюся.
Видання «Політіко», яке, нагадую, першим повідомило про те, що Сполучені Штати призупиняють постачання певних озброєнь в Україні, пишуть, що за це рішення може бути відповідальним Елбрідж Колбі, який є одним з радників голови американського Пентагону, пана Хегсета. І, на вашу думку, якщо це дійсно так, то про що свідчить той факт, що от ухвалення таких рішень відбувається на які мають стратегічний, як на мене, вплив на політику Сполучених Штатів, відбувається на рівні, ну, по суті, клерка у Пентагоні? І що це свідчить загалом про механізм ухвалення рішень нині у Вашингтоні, які стосуються підтримки України?
Ну, по-перше, свідчить про загалом, з одного боку, менш, звичайно, варіант є, що це просто прикриття для того, щоб Трампа прикрити, чи його не хтось з найближчого оточення, там, того самого Ді Венса, можливо, приймався це рішення, щоб попробувати таку дипломатичну гру. Але з іншого боку, це свідчить про трошки інші речі в американському, в адміністрації Трампа, тому що вона сформована з різних людей, з різного бачення, різного напрямку, які між собою вже навіть конфліктують. Ми бачили це не в принципі, на прикладі конфлікту спочатку з Маском, потім з несприйняттям позиції тої самої голови ЦРУ Тулсі Габбард, яка виступала проти, по суті, удару по Ірану, якої думку якої зігнорували. І тут зараз теж певні є внутрішні, очевидно, тертя незрозумілості. Я думаю, цей процес або буде тривати, або очищення якоїсь там більш такої кристалізації позиції команди Трампа, або це буде, ну, або далі це будуть процеси йти.
Дякую за ваші думки. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Далі.